Вітання з Хмельниччини, друзі! Ви на каналі "Для людей і про людей", і я його ведучий Микола. Добігає кінця вересень місяць. Хтось шкодує за літом, за теплими днями. Ось сьогодні сонечко вийшло. Але якщо зайти десь в тінь, то трошки вітер холоднющий, але ще поки я одягнув футболку, ще насолоджуюся останніми цими теплими деньочками. І сьогоднішня ніч показала лише плюс 3 градуси тепла. Попри все, мені дуже подобається ця пора року. Ну а як вона може не подобатися, коли це час збору урожаю? Ну ось подивіться. Ось погляньте, друзі. Який врожай моркви, зараз ближче підійду. Зараз я вам розкажу і про сорт цієї моркви, і про вирощування. І покажу, звісно, скільки її зібрано було буквально з 4 рядочків. Ну, камера якраз стоїть на цих рядках, ну, мабуть, вони метрів 12-15, не більше. Вчора приїхали до мене мої дівчата, дружина і матуся теща, і ми на цих 4 рядки, як яструб на курей, впали. Буквально за півгодини це все зробили. Каже матуся, ти ж залиши оці моркву залиши, щоб відео зняти. Кажу, гаразд, залишив. Це ми трошки вже перебрали. Зараз я вам покажу, скільки його зібрано моркви, і розповім про вирощування. Друзі, хочу вам порадити додивитися сьогоднішнє відео до кінця, тому що в кінці я розповім вам одну цікаву інформацію, яка станеться 26 жовтня в цьому році. Якщо ви вже дивитеся навіть після 26 жовтня, нічого страшного, варто все рівно переглянути, тому що така подія відбувається два рази в рік, і інформація про неї буде цікава не лише вам, а й вашим діточкам, і онукам, і знайомим, і рідним, коли ви з ними поділитеся. Ну і, звичайно ж, попросив би вас підписатися на канал. Це дуже допомагає розвитку каналу, поставити вподобайку та при можливості написати коментар. Отже, давайте дивимось на урожай моркви, який вродив в цьому році. Ось дивіться, це Таких 4 ящики крупнячка. Далі ось така тут всяка різна. І тут такі якісь, ну, то, що буде в першу чергу після цієї. Це вже вчора матуся теща вибрала її, перемила. <laughs> Хочу показати, дивіться, яке чудо природа витворила. Ось така, так, якби це отак, така цнотлива пані, така морквинка. Це ось вона повибирала ось такі різні, що з відростками всілякими, помила, і це вони в першу чергу буде їстися. Загалом морква ж, ну, навіть я не знаю, напевно, до більшості блюд підходить. А чого вартує тільки корейська морква, ох, як я її полюбляю. Як зрозуміти, що вже пора збирати урожай моркви, я вам зараз покажу. Дивіться, вона починає одягатися на зиму ось в такий мох. Бачите, такі відросточки по ній ідуть. Це вказує на то, що вже пора копати моркву. Ну, а ще погода вказує на те, що вже пора її копати, тому що як зарядять дощі і порпатись в болоті буде не зовсім цікаво. Ось тут моя морква росла. Це вже сидерати посіяні після ранньої картоплі. Такі ось коротенькі рядочки, я ж кажу, буквально метрів 12, ну, можливо, 15. Коли я прийшов, був з города, була висіяна морква, прийшов з города, обробляв картоплю гербіцидом Гезагард, і залишилося в бакові оприскувача буквально зовсім трошки цієї суміші. Думаю, я помию, додав туди водички, як зазвичай. Посилання, до речі, буде на мій оприскувач в правому верхньому кутку. Можете звернути увагу, подивитися, переглянути. Думаю, поприскаю я ще моркву цим гезагардом. Вимив той оприскувач, оприскав, обробив. Ніякого буряну ціле літо. Прекрасно, чудово, буквально там дуже мала концентрація була. Ну, а що до сорта, друзі? Сорт моркви називається Канада. Я постійно згадую таку смішинку, коли вчитель географії викликає до дошки, на якій розгорнута карта світу, учня, і каже: покажи ну мені, де знаходиться Канада.
Той хлопчина дивиться, та він навіть не знає, де підручник з тої географії знаходиться. Каже: вчителю, я запитаю в батька. Вчитель каже: та звідки твій батько може знати, де знаходиться Канада, якщо він в мене навчався? Так, друзі, і ще хочу розказати вам про те, що морква моя постійно літом поливалася крапельним поливом. А ось ця морквина виросла осторонь рядків, не знаю, десь попала насінина. І ось дивіться результат. Пройшли дощі, вона вже набрала свою масу, більше вона рости не буде. Пройшли дощі і по сухій землі, і вона одразу ж тріснула. Тобто потрібно полив моркві, і тоді досягаємо ось такого чудового результату. Ви знаєте, забув я взяти свої шалі. Ну, зараз я спеціально зроблю паузу, для вас це пройде секунда, для мене декілька хвилин, і зважу. Тому що, що я хочу сказати, насіння цієї моркви Канада досить дороге в порівнянні, звісно, з ось такими, як там Нанська, Альонка, Берлікумер. Пакетик такого насіння 20-грамовий коштує 60 гривень, якщо я не помиляюся. Але, дивимось далі. Зараз я проведу зважування. Отже, я взяв свої шалі, взяв пакетик і беремо, та будь-яку ось беремо першу попавшу. Обламуємо її. Пакет. Гуталін, ти вже тут? О, ви всі тут. І давайте проведемо зважування. Виставляю шалі на 0. Сонце не блистить, не знаю, видно, не видно. От. І дивимось на результат. Зафіксувалося 400 грам. Морквина в середньому важить 400 грам. Не знаю, видно вам було, не видно. Ось ще раз. Тобто кілограм моркви коштує зараз 20 гривень, як я дивлюся в об'явах у групах. Таких 5 морквин – це вже пачка насіння. Вигідно, дуже вигідно купувати ось таке дорожче насіння і мати ось такий чудовий результат.
Хоч сьогоднішнє відео про моркву, але ви зверніть увагу, ззаді за мною кукурудза. На то буде окреме відео, просто хочу вам анонсувати. Ну, а зараз давайте поговоримо про те, що я казав, зробив анонс такий, що станеться 26 жовтня в цьому році. Нещодавно читаю телеграм-канал і бачу інформацію, що 26 жовтня о 4 годині ночі стрілки годинника будуть переведені на одну годину назад. Довгий час, досить довгий час, я не міг оце запам'ятати. Весною в одну сторону крутять, осінню в другу сторону крутять, котре, куди. Але колись мені один розумний чоловік дав таку асоціацію. Каже: Коля, запам'ятай, весна, перша літера В, тобто вперед. Осінь, перша літера О, тобто, ну таке не зовсім гарне слово, але обратно. Весна вперед, осінь обратно. Тобто на годину назад переведуть стрілки годинника і, відповідно, день стане меншим, ніч стане довшою. Хоча, чому б і ні, потрібно покращувати демографічну ситуацію в країні. От, друзі, таке сьогоднішнє коротеньке відео на рахунок урожаю моркви. Прошу вас, якщо вам сподобалося дане відео, поставити вподобайку. Ось там є кнопочка підписатися. Для вас це не трудно, для мене це важливо. І по можливості, звісно ж, залишити коментар до цього відео. На цьому будемо закінчувати. До зустрічі у наступних відеороликах, які постараюся робити для вас цікавими і інформативними. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю. Слава Україні!